Шановні, ну скажіть, от чого ми частіше один одному бажаємо при зустрічі? Ну, звісно, здоров'я. Але здоров'я – це таке трошки загальне поняття. А можна побажати здоров'я і у конкретних цифрах. Так ось, згідно з останніми рекомендаціями 2024 року, ви можете побажати один одному, наприклад, оптимального артеріального тиску. А який же це тиск? А ось який. Для здорової людини оптимальний тиск для дорослих – це тиск нижче, ніж 120 і 70 мм ртутного стовпчику. Запам'ятаємо це і бажаємо здоровим дорослим людям тиску нижче 120 і 70. Саме такий от звичайний, рутинний, щоденний тиск і є оптимальним для продовження життя і, зокрема, для запобігання інсультів, інфарктів і інших проблем із серцем і судинами.